Всім привіт! Сьогодні буду пересаджувати свої орхідейки. Вони в мене, звісно, цвітуть. Дуже багато мені цвітоносів навикидали. Але я мушу їх пересадити, бо вже коріння все зверху. Мені то не подобається. Я розумію, що їм не подобається, але мушу. І вже дивлюся, що в горщик не влазить, воно вже мале і маю щось робити. Пообрізаю зараз усі сухі корінці, які некрасиві. Вже бачу старі, вони вже такі некрасиві, ужас. Поэтому хочу довести її трохи до ладу. Поняли? Купувала я цю орхідейку 2 роки назад, поломану в магазині. Був віточка, якісь свята були, чи 8 березня, щось таке було. І купила цю орхідейку поломану. Щоб ви розуміли, з того моменту, як я її купила, пересадила, ще не було жодного дня, щоб вона не цвіла. Вона мені такі видає гастролі, красотуха моя, що то капець. Ну, а вже ж дивлюся, ну що їй взагалі не подобається, щоб ви розуміли. Один цвітонос, на тій самій гілочці другий цвітонос. Друга гілочка. Раз, два, три, чотири. Третя гілочка. Раз, два, три. Тобто вона не то, що мені буяє, а вона цілий час мені буяє. То я купила свіжої земельки їй, купила вітамінчиків. Ой-ойчики, зараз в мене все впаде, і ця орхідея в мене впаде, ще, не дай Бог, щось зламаю. Але тут некрасиве, треба його відрізати. Ні, ну то й нафіг. Ні, то ні.
Я раньше подключалася. Не знаю, что так честно.
Поняли? Дуже якихось у мене там спеціальних, там суперських ухажувань за ними немає. Якась земелька з камінчиками. Стару земельку можна теж. Земелька хороша. Просто якось по боках, дивіться, яку по горшку, яку зелену цвіль воно, не цвіль, а мох мені пустило. <laughs> Незрозумілий. Тепер все це всередину. Я не знаю, я не спеціаліст, я ніколи не читала, ніколи не дивилася за ті орхідеї, що де як. Я, ви знаєте, роблю, як я вважаю за потрібним з ними. <laughs> Та й усе. Поняли?
Як мені сподобалося, так і зробила. Я не знаю, може, щось і неправильно. Люди, які розуміються на тому, зроблять по-другому. Але я роблю так. Не пою, я знаю, що їх багато ставлять у водичку, напувають. У мене всі орхідейки поливаються зверху, в горщичок. Та й усе. І цвітуть, буяють. Вітамінки купила, вони довольні, щасливі. І я щаслива, що вони цвітуть, і їм подобаються. Якось так. Оце ще тільки не знаю, як мені їх тепер втримувати. Як мені їх поставити якось, бо вони так воно розхльобано в мене. Не тримаються якось. Дивилася, що люди якось ставлять на палички, їх одівають, щоб вони трималися. А вони в мене так по тих паличках, що ужас, короче, якийсь. Знаєте, тримались як могли. От, воно в другу сторону йде. Зараз або зламаю його нафіг. О! І так, напевно, да? Вони в мене вже в різні сторони і бісе аж мене це, понімаєте? Мені треба, щоб вона гарненько стояла собі, цвіла, а не висіла, як не пойми що, на тій гілочці. Правильно? Знаєте, напевно, отак от зроблю. Цей такий переходик. Отак от. Отак от. Подивимося, що з того вийде. Як розцвіте, покажу обов'язково. Також купую їм такі вітамінки. Ставлю. Не дуже часто їх купую, десь раз на 3 місяці, але ставлю, даю, підпою їм вітамінками. Ще така орхідейка. Один цвітоносик, тута, тута, і ще один випустила. Але ж бачите, кучерява яка. Тому що її пересаджувати, що зробиш, хай потерпе.